Виконуємо завдання 1 з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа 2.4 за підручником «Інформатика 9 клас» авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько 2022 року випуску. Відкриємо редактор 3D-графіки Blender. Щоб закрити стартове меню, класнемо будь-де за ним, вилучимо куб. Для цього натиснемо клавішу Delete або правою кнопкою по кубу. Та в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Видалити» та додамо конус. Для цього виконуємо «Додати», «Сіть», «Конус». І зверніть увагу на лівий нижній куток. Це в нас з'явилося меню останньої операції. І будьте уважні, якщо ви, наприклад, просто знімете виділення, то дане меню зникло. Так, знову вилучимо і додамо. Недарма воно так і називається меню останньої операції. Відкриємо дане меню, натиснувши на ось цю стрілочку, і змінимо властивості конуса, а саме вершини має бути 3. Просто перетягнемо ліворуч. Радіус 1, 2. Вводимо з клавіатури. Радіус 2, 0,5. 0.5. У нас вийшла ось така фігура. Зрізана піраміда. Щоб подивитися на піраміду з усіх боків, затисніть коліщатку миші та протягніть. Давайте перемістимо трошки в сторону дану фігуру. Для цього виберемо інструмент переміщення і потягнемо, наприклад, за зелену стрілочку, тому що наступний об'єкт буде з'являтися там, де знаходиться ось цей курсор. Вибираємо «Додати», «Сіть» і цього разу додамо сфера UV. Змінимо властивості. Сегментів у нас буде 8, кілець 6 і радіус 2. Вийшла ось така фігура, зразу перетягнемо і додамо ще одну фігуру, а саме тор. Змінюємо властивості. Великі сегменти 5, малі сегменти 9, великий радіус 2 і малий радіус 0,8.
Отже, вийшли в нас три такі фігури. Збережемо. Для цього виконуємо файл, зберегти як. Зберігаємо у власній папці з іменем вправа 2.4.1. Зберегти як. Закриємо Blender. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!